Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас понеділок, число третє, місяць листопад, рік двадцять п'ятий. Надивившись інтернету, що сьогодні ще тепла погода, дощику нема, дощик передбачається аж увечері. І вирішив відвідати високогір'я Карпат і позбирати ще журавлини. Звісно, ще подивимося за грибочками. О, хоч навряд чи вони будуть. От як вода точить камінь. Грибочки навряд чи будуть. А от журавлина, наскільки я був недавно, відносно, може недільку назад. От, журавлина є, збирати можна і треба. Е, та журавлина, яку я приніс минулого разу, дружина перетворила в варення, і ми почали споживати кожного дня. Е, якість журавлини дуже гарна. Далі йдуть похолодання, і тому треба відвідати і назбирати ще якусь літрину, щоб капусту заквасити. Вже з морозилки е, якось не пасує забирати, забирати журавлину. Сьогодні досить тепло. Зараз на даний час. Яка тут у нас година? Десята чи що? Зараз десять годин дві хвилини, тринадцять градусів тепла. Тож, ми ще нам ще проїхати з два десятки кілометрів і зайдемо до лісу.
От зайшов я в високогір'я до лісу і дивлюся, тут я збирав літні підпеньки. От навіть ще, ще коріння залишилося. Тут коріння, ось тут коріння нарізано ще від літа. І нема, нема підпеньок. Що ж, йдемо далі, подивимося за білими червоняками. Як ні, переїдемо, переїдемо на журавлину. Така наша мета була. От є якісь такі о голубінки червоні. О. То як я був недільку назад, тут випадали дощі. І то дощ був немаленький. Може, де й білого знайдемо, я знаю. Ну, подивимося. Якісь такі гриби є. Також, ну, я скажу так, ліс. Ліс не є мертвий повністю. Якісь грибочки трапляються нам, ну, але не їстивні. Не їстивні, або ті, які ми не беремо. О. Ну, тут як білий появився, є тут такі лісові красуні. Білочки називаються. Ну, вони на зиму заготівку роблять також посмакувати. Грибочками білими вони не проти. Добре, мабуть, треба буде ще переїхати ще на одну місцину, може на дві, подивитися на грибниці, вимовити Отче наш і переїхати на журавлину.
Ось навіть такі о гриби є. Не знаю, як вони називаються. Але я був свідком, коли чоловік з Закарпаття, він такі грибочки збирав. Що він з ними робив, я не знаю. Але факт того, що збирав. Здається, такого моховичка знайшов. Трошки мороз підточив, тут ще один. Ну, але то один. Ось. Ще моховик старенький. Це моховичок взагалі великий. Ну, ми його не будемо чіпати. От якісь є. Ось такі во. А білого? Білого нема. Ось які я ще побачив. Це вроді оленячі роги називаються. І так, сходжу я донизу і будемо переїжджати на журавлину. Так, запитували за, за підпеньки, що я нарізав самих шапочок. От. З підпеньок, з шапочок я, правильніше казати, ми з дружиною робимо ікру підпенькову. Е, досить смачно. Ну, будемо казати, для любителя. Вона може бути з чесничком, може бути з цибулею. От. Ну, процес роботи він довгий. Ну, бо зараз буду запитувати рецепт, дай і тому подібне. Е, я думаю, рецепт є в інтернеті, але я так поверхнево розкажу. Е, значить, нарізаємо, кажу, нарізаємо шапочки в воду, в мельницю, даємо солі. Ну, так солі даємо, бо трохи солене було. То так якби рибу мити, так само і підпеньки. І миємо в трьох водах.
Побачите, що вода чорна, весь бруд, весь бруд під пенькою злиється з водою. І потім каструлю і варимо. Варимо годину, проціджуємо і мелимо на більшому ситі, на м'ясорубці. Ну, а потім після мелення банячок побільший і чесничку там іде на літри. Я не знаю, бо я до того дуже не мішаюся, просто так поверхнево за роки я знаю, що до чого. Ніби знаю. Е, так, чесничку там на літру йде, літрами, мірка літрами, чесничку і пасти. Пасти чи соусу. І тушимо. Тушимо, мені здається, дві години. От ще моховичок так. Потім закладаємо в банки, годину стерилізуємо, закатуємо і маємо гарний продукт. Ось ще моховичок. І от ще моховичок. От тому і можуть йти і корінці, але корінці вони твердуваті. Шапочки під пеньок, вони м'ягенькі. І можна на піцу, на піцу, на хліб. Можна і так їсти. З вилочкою коло баночки. Ось так. Такий то, ніби такий загальний рецепт. А конкретно то в інтернеті, я думаю, є. Зайшли ми на болото. Журавлина є. Ну що ж, будемо пробувати збирати.
І так, будемо завершувати. Е, щось трошки ми підбирали. От показую результат. Ось такий у нас результат. Літра є. Хоча є і спокуса. От, от яка журавлина гарна. Покажу далі. Журавлина є, але досить. На квашення капусту стане. Як не стане, навесні прийдемо дозбираємо. Ну, а вам, як завжди, бажаю ну, кращих результатів, як у мене. Хоча по грибах у мене результат ніякий. А вам бажаю хоч якісь результати. По журавлині літра мені досить. Вам як потрібно більше, будь ласка, збирайте. От. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Пам'ятайте за ліс, не засмічуйте. І за грибочки, не копайте їх в майбутньому. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Не знаю, чи до нової зустрічі. Ну, принаймні, по пеньки ми ще поїдемо. Значить, кажу, до наступної зустрічі.